Привіт! Я в прямому ефірі. Так, зараз треба буде, щоб ви написали мені, чи чути мене. Так, ви можете. Так, привіт ще раз, напишіть, чи чути мене. Мене звати Ірина Подолян і я нумеролог. Сьогодні ми поговоримо на тему, так, я її закріпила даже, робота, яка нам підходить, тобто яка нам не підходить за датою народження. І так, як я переживаю, я буду це, як його, трошки читати з свого ноутбука. Тому що я щось пам'ятаю, щось забуваю, але так як я не проводжу часто прямі ефіри, то, звісно, я переживаю дуже. Як, знаєте, що я згадала, що проводила прямий ефір свій останній того року. І так я виходжу раз у рік в прямий ефір. Але на цьому сьогодні закінчується оця епопея раз у рік. Буду виходити чаще. І перше, про кого ми поговоримо, це люди, які народжені 10, 21, 22 та 28 числа. <clears throat> Яка ж робота вам не підходить? Всім привіт, хто доєднується. Дякую вам за увагу вашу. І так, люди 10, 21, 22 та 28 числа. Ви природжені оповідачі, дипломати, консультанти. Вам потрібно спілкування, передача інформації, рух. Робота, де доводиться цілий день <clears throat> сидіти на самоті, занурюватись в цифри одноманітні. Тексти може призвести вас до згасання вашої мотивації, відсутність комунікації вас виснажує. Для вас дуже важлива взаємодія з людьми, вона вас заряджає. Наступні дати – це у нас люди, народжені 1, 4, 11, 15, 16, 19, 25 та 29 і 31 числа. Леночка, ти вже свою дату пропустила, послухаєш записі. Ви енергійні, амбітні, прагнення лідерства, вам важко перебувати в дисципліні. Цим людям дуже важко в структурах, де від вас вимагають просто слідувати інструкції. Робота, де немає виклику, Зростання та свободи дій швидко призведе вас до нудьги та розчарування. Сфери, де все вирішує старшинство, і вам протипоказані. Тому дуже важливо бути лідером. І далі у нас. <laughs> Так, я вже червонію. Бачите, як я переживаю. Але дякую всім, хто в ефірі, і тим, хто подивиться в записі. Люди, народжені 2, 3, 12, 14, 20 та 30 числа. Яка ж вам робота не підходить? Вам важливо гармонія, комфорт, атмосфера та душевна взаємодія. І це якраз моя дата народження. Агресивний продаж, жорсткий корпоративний світ, боротьба за місце під сонцем вас виснажують. Вам не підходить професія, де потрібно йти по головам. Якраз я цього не люблю. Бути жорстоким, хитрим, на емоціях, беземоційним. Конкуренція чи влада заради влади – це не ваша історія. Тому зверніть увагу на це. Далі у нас ідуть наступні дати – це 6, 13, 17, 18 та 24 число. Яка ж вам робота не підходить? Ви емоційні та цінуєте свободу, дисципліну. Самовираження, робота, де все жорстко прописано, де так треба, тому що так завжди було, це не ваша історія. Там, де ваш голос не має значення, а потрібно лише правильне виконання наказів, вам не підходить. Вам потрібна творчість, енергія, які дають вам силу. Дякую, дівчатка, за ваші смайлики. Мені дуже цінно. І останні цифри, про які я розповім, це у нас люди, народжені 5, 8, 9, 23, 26, 27 числа.
Ви раціональні, системні, звикли розбирати все по поличках. Вам важко там, де немає структури, де все будується на відчуттях і творчому потоці. Наприклад, вільні арт-практики, езотерика без логіки, спонтанні угоди, інтуїтивний бізнес можуть дуже вас роздратувати. Ви цінуєте стабільність, чіткість, ясність, а хаос вас вимотує. Тому зверніть увагу на ці рекомендації, яка ж робота вам не підходить по даті народження, і старайтесь знайти ту роботу, яка буде приносити вам задоволення. І так, як я тут, можете мені позадавати питання, які вам цікаво, що би вам цікаво було дізнатись, так як я вже про всі цифри розповіла. Якщо хтось не почув свою <laughs> цифру, як завжди, 5, дякую. Да, це правда. Що нумерологія у нас працює, це 100%, але, ну, звичайно, кожному треба знайти свій підхід і своє, як то кажуть, бачення на все. Тому дуже важливо пізнавати себе і розуміти, що краще для вас. Ну, є, може, люди, які знають себе. Наприклад, я постійно в пошуках, хоча дуже багато вже знаю про себе, але все одно, якби, кінця й краю цьому немає. І так як я трійка, ще знаю дуже багато про себе, що по житті в мене це вчитись всьому, але дуже важливо ще й передавати ці знання. Тому ось я про ці циферки розповіла так швидко. Коротше, виходить, що 10-10 я вже все сказала. А далі що вам говорити, я не знаю. Може, у вас є якісь питання, задавайте питання, буду відповідати на них. А взагалі, якщо ви в даний момент не знаєте, чим вам займатися і яку роботу вам обрати, зараз я виявила для себе ще дуже круто ж нас всіх під одну грібенку, типа, ведуть це, щоб ми всі виходили в онлайн і записували рілси, вели ефіри, сторіси і це все. Але як показують цифри, це не всім показано. Ну, якби показник до ведення соціальних мереж є не у всіх. І, наприклад, ті люди, у яких самооцінка низька, за це відповідають теж цифри.
то їм дуже важко буде проявлятись в соцмережах. Ну, щоб це все дізнатись про себе, ви можете прийти до мене на консультацію. І сьогодні, давайте на добу, коротше, буде у нас ті, хто подивляться в записі цей ефір, буде дуже крута пропозиція для консультації. І консультацію, я не можу сказати, яку я вам там консультацію, тому що про професії, про гроші в мене дуже є з різних методик консультацій. Тому тут треба під запит, ви даєте свій запит, і ми вже з вами підбираємо, що конкретно для вас підійде. Так буде краще працювати, бо шаблонно давати інформацію – це круто, але не завжди вона підходить, ну, якби тій людині, в якої, ну, там інший якийсь запит, а інформації у мене дуже-дуже багато. Тому пишіть в Директ свій запит, ми з вами обговоримо і підберемо, що конкретно для вас підійде. І так, я не знаю, що далі говорити. Питайте мене щось, може комусь щось цікаво. Бо я все вже виговорилась. Хто не чув спочатку про свої цифри, подивитесь в записі. Там коротко, чітко і ясно для кожної дати народження. Так, якщо запитань немає, то це буде мега крутий короткий ефір. Далі буду чаще виходити і більше розкривати різні теми. Дякую всім за увагу. До зустрічі!